Банда, усім алоха! Сьогодні розглянемо дуже напружений матч між Далласом Луки Дончича та Оклахомою Шея. У Клівленді між Кевс та Селтікс також нудно не було, тому давайте вриватись, ну і, звісно, всім смачного. Задачка у Клівленд Кевалірс неймовірно складна. Вони горять в серії один два, вони сьогодні проти Бостона і вони без Донована Мітчелла, людини, яка тридцятку набирає в середньому, але на трибуни завітала легенда баскетболу, особливо легенда Клівленда Леброн Джеймс, людина, яка принесла цьому місту єдине чемпіонство в їх історії. І я не хейтер Леброна, абсолютно, і я не знаю, чи це мені одному здається, але наскільки пафосний вигляд у нього просто максимально. І у дружини також, ну я не можу, ну король, король, що тут скажеш, все, справжній король цього міста. Ми же з вами на майданчик, де Селтікс буквально із перших секунд показують, що не будуть сьогодні бавитись. Вони прекрасно розуміють, що необхідно користуватись відсутністю не тільки Мітчелла, а ще й Джарета Аллена, основного центрового цієї команди, тому Джейлен Браун розрізає захист своїми проходами. Далі вмикається і Джейсон Тейтум, дуже легко розбирається проти Макса Струса. Далі він же на периметрі проти Евана Моблі, симпатичний розворот під праву руку, пізніше знову Тейтум тікає від Макса Струса. Хо-хо, яка шикарна спроба данканути через Трістана Томпсона, і все одно свої два поінти Тейтум набирає. Пізніше Холідей вмикається, він класно грає в останніх двох матчах. Сьогодні Джру дає шістнадцять поінтів із чудовим відсотком. Іначе у Селтікс вже є двозначна перевага, так, проти Клівленда, у яких нема основних гравців. Але у Бостона є така особливість, там, де, здавалось, вже має бути легко, вони все одно зроблять, щоб було складно. На додачу, Макс Струс розстрілявся сьогодні, у нього п'ятнадцять очок, все триочковими. Далі постало питання, хто ж набере сьогодні тридцятку замість Донована Мітчелла. Даріус Гарланд каже, без проблем, я не беру. І Даріус набирає сьогодні свою тридцятку, плюс сім асистів. І подивіться, в цьому епізоді він вже скорочує до мінус одного. Тому Джо Мацулі знову щось необхідно робити, аби завести своїх підопічних, і у нього це непогано виходить. Джейсон Тейтум працює на обох сторонах майданчика. Ось тут спочатку він блокує Айзека Окоро, далі у швидкому відриві розправляється із Лавертом, там габаритів вистачає. Далі Джейлен Браун показує свої сильні сторони. Гу-гу, хороший фейк проти Евана Моблі. Плюс три Бостон попереду, Браун знову спиною до кошика проти Струса, і той за ним не встигає, хапає його за руку, і навіть це не завадило Брауну все одно набрати свої очки.
Джейлен сьогодні дає двадцять сім плюс вісім підбирань з чудовим відсотком. В кінцівці третьої чверті Бостон знову попереду на плюс сім. Пейтон Прічард, step-back трьошка залазить. У Прічарда одинадцять очок з лави запасних, досить важливих одинадцять очок. Він вже неодноразово показував, що може бути дуже небезпечною опцією з лави запасних. Далі вже в четвертій чверті Джейлен Браун робить знову плюс п'ятнадцять для своєї команди. Але що правильно, Бостон знову розслабляється там, де цього просто не можна робити. І Даріус Гарланд їх за це карає. Пізніше Дін Вейд ще одну дуже важливу трьошку влучає і всього лише мінус сім для Клівленда. Потім Еван Моблі у пості розбирається із Холідеєм, вже мінус п'ять, всього лише різниця. І часу ще предостатньо для того, щоб повноцінно відігратись, але Джейсон Тейтум, коли треба, дійсно вмикається на повну. У нього тридцять три очки, одинадцять підбирань, п'ять асистів. І ось тут за хвилину до кінця Джейлен Браун вже з дальньої дистанції ставить крапку у цій зустрічі. Далі, подивіться, було дуже прикольно. Після цього кидку Тейтум вітає ось так Брауна, і Браун каже: чувак, ти що, мені боляче? Більш ніжного ставлення до себе від Тейтума вимагає Браун, ну а із Клівлендом сьогодні ніхто ніжно не поводився. Вони програли черговий матч, рахунок в серії три один, і наступна гра у Бостоні може стати останньою. Тим часом трішки новин. Син Леброна Джеймса БРОННІ взяв участь у драфт-комбайні ен бе а. Це такий собі захід, де гравців тестують, вимірюють їх швидкість, стрибок, антропометрію, щоб у команд було більше інформації перед самим драфтом. Так ось під час цього відкритого тренування БРОННІ реалізував дванадцять триочкових поспіль, причому це він кидав рухаючись. Так, це не якесь супер досягнення, але це краще, ніж він би ці кидки змазав. Плюс на додачу малий вразив усіх своїм вертикальним стрибком, він вилетів на сто три сантиметри у висоту, ну гени все-таки беруть своє, і це четвертий найвищий стрибок серед усіх учасників комбайну. Звісно, що все це не є прямим квитком до ен бі ей, але це підвищує шанси, що БРОННІ задрафтують десь там у другому раунді, можливо, ще й враховуючи медійну складову, адже син Джеймса популярніший за усіх інших, навіть топових проспектів. Ну і між усім була інформація від інсайдерів, що Лейкерс також мають цікавість до БРОННІ. Він не є їх основною метою, але цікавість все-таки проявляють. Тому, можливо, ми скоро із вами побачимо перший в історії ен бе а дует батько плюс син. Ну, друзі, пишіть в коментарях, що думаєте ви із цього приводу і наскільки це взагалі реально. Нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, з вас донати, всі умови у дописі. Ну а щоб задонатити, скануйте ось цей ку ар код.
Даллас Маверікс проти Оклахома Сіті Тандер, рахунок два один на користь Маверікс. Ну і ця гра буде така справжня перевірочка для юної та недосвідченої команди із Оклахоми, тому що вони на додачу грають на виїзді. Ну і подивіться, як енергійно сьогодні стартують Маверікс. Кайрі Ірвінг, парочка класних передач на Гефорда. Рахунок вже одинадцять шість, далі Лука Дончич у транзиції, трьошка через Лу Дорта. Не дуже часто це відбувається, тому що коліно у Луки все ще поболює, ну а Лу Дорт прекрасну роботу робить проти словенця у захисті. Та тим не менш, Маверікс класно рухають м'яч. Дерек Джонс Джуніор ще одну трьошку влучає. У нього сімнадцять очок сьогодні на рахунку, він прекрасно робить свою роботу на обох сторонах майданчика, ну і не тільки в цій грі, а в цілому у цій серії та у цьому плей-офф. На іншій стороні відповідає, звісно, Шей Гілджес Олександр, далі Джош Гіді не зовсім своїм ділом займається, влучає з дальньої дистанції. Далі Чет Холмгрен вже скорочує до мінус п'яти всього лише. Тому знову очікується якась відповідь від гравців Маверікс, і цим займається ні, не Кайрі Ірвінг і не Лука Дончич, а Пі Джей Вашингтон. Чувак просто став третьою зіркою цієї команди. Він сьогодні набирає двадцять одне очко, дванадцять підбирань, влучає п'ять триочкових. Далі Дончич ще насипає здалеку зі степбека і знову більш ніж двозначна перевага для Маверікс. На додачу, подивіться, як вони сьогодні грають в захисті. Так, може не зовсім чисто, але у плей-офф судді дозволяють таким чином грати. Даллас сьогодні виписує тринадцять блокшотів, дуже серйозний показник. Захист був на елітному рівні, а от напад з місцями трошки шкутильгав, тому що ні Лука, ні Кайрі нічого не влучали. Плюс Даллас сьогодні влучив всього лише дванадцять із двадцяти трьох штрафних. Ну і на фоні цього Шей Гілджес Олександр береться за справу. Він влучає свої просто вбивчі середні кидочки. Бо Оклахома також майже все змазали сьогодні із фарби. Там центрові Далласа і майже все закрили. Майже все змазали з дальньої дистанції, а от середньої насипали на елітному рівні. Тому вже відставання всього лише мінус три, Дончич береться за справу. Навіть попри те, що Хале Лука сьогодні майже все змазав, все одно трипл-дабл на його рахунку, вісімнадцять очок, дванадцять підбирань, десять асистів, знову плюс шість Даллас попереду. Але якось треба зупинити Шей Гілджеса Олександра, який сьогодні набирає тридцять чотири, вісім підбирань, п'ять асистів і всього лише вже мінус два для Оклахоми. Шей зі складного становища влучає черговий середній, рахунок зрівнює, далі Шей. У проході класна скидка, Чет Холмгрен виводить Тандер вперед. І до кінця залишається всього лише дві хвилини. Тім Хардевей Джуніор, класний фейк і дуже важливий триочковий він влучає. Одне очко знову різниці, але у відповідь Джейлен Уільямс у проході ось так відповідає. Всі думали, що там Було подвійне ведення, але Уільямс так жодного разу м'ячем і не заволодів. Тому абсолютно чистий епізод. На додачу Тім Хардвей допускає втрату. Плюс п'ять Джейлен Уільямс робить для Оклахоми. Просто скажений розворот в цьому поєдинку. ДОНЧИЧ намагається рятувати. Чудова передача. Мінус два для Далласа. ДОНЧИЧ у проході знаходить на собі фол. Треба влучати обидва штрафні, але Лука влучає тільки один. Його розчаруванню немає меж. Він міг зрівнювати рахунок у цьому надважливому матчі. Ірвінг, звісно, його підбадьорює. Каже, давай, чувак, ще грати десять секунд. Чет Холмгрен на лінії штрафних, на ньому порушили правила, але Чет влучає обидва. А Пі Джей Вашингтон у відповідь також влучає тільки один. Таким чином Даллас у самій кінцівці віддають перемогу Оклахомі. Рахунок в цій неймовірно цікавій серії стає два два, і знову команди їдуть до Оклахоми. Тепер давайте на хвильку на прес-конференцію. Шей Гілджес Олександра спитали, як він у скрутних моментах все ще довіряє своїм тіммейтам. А, ну, звісно, тут існує певний баланс, який, який треба віднайти, типу, коли атакувати, а коли віддати передачу, так, зіграти правильно, а коли навпаки не треба грати правильно, а довіритись своєму скілу.
It, it um there's a there's a balance that you need to find. Um, when to attack, when to pass, when to make the right play, um, when to not make the right play, um, and trust your skill. Um, something that I, I've had to work a lot to, uh, to really get at.
Я дуже довго над цим працював, щоб нарешті це стало виходити. Ну, взагалі багато гравців над цим вимушені працювати.
Um, a lot of great players have to try to be really good at it. Um, but ultimately, it comes down to, for the most part, it's what defense gives you.
Але в кінці кінців це все залежить від того, що тобі дозволяє робити захист.
Um, and, and, and trusting your teammates.
А щодо довіри своїм тіммейтам, то треба розуміти, що на найвищому рівні без тіммейтів виграти нереально.
Uh, you need them to win at, at a high level, and that's clear as day.
Ну а я, звісно, що хочу вигравати на найвищому рівні, тому все очевидно.
Um, and, and I wanna win at a high level, so I have no option.
До речі, у нас в телеграм-каналі вже чотири тисячі підписників, це значить, у нас там дуже цікаво, тому дуже раджу туди заглянути за посиланням у дописі. Ну і на цьому я дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Ви дуже допомагаєте не втрачати мотивацію, роблячи відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!